День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 84 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В одній бильці є шухлядки для дрібничок та невеличка ніша. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. В другій бильці дивану велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частинку, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжку, з поличками для мобільних телефонів. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 40 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!